Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами знаходимося в часі Великого посту. І кожен з вас дуже часто, приходячи, вибираючи продукти для свого столу, обирає рибу. Тому і ми також у нашій програмі нинішній приготуємо рибу. І не просту рибу, а риба, яка, як виявилося, хоча в нас сьогодні вона є досить дешева і доступна порівняно, але в часи Римської імперії вона була надзвичайно цінна, дорога і коштовна. Рибу, яку могли дозволити собі їсти лише сенатори і вершки суспільства. Тому ми маємо сьогодні можливість скуштувати справді благородної, вишуканої риби. Риба, яка називається барабулька або султанка. Ми приготували вже її, попередньо почистили від нутрощів, помили, салфетками промокнули, обсушили. Також нам будуть потрібні апельсини, буде потрібен імбир, зеленина, буде потрібен обов'язково аніс або бадьян і буде потрібний коріандр. На сам початок нам потрібно на пательню висипати коріандр, або, як казали люди наші, коліндру, і підсмажити її до коричнуватого кольору, дати її закальцю. Коліндра трошечки вже почервоніла, змінила свій колір. Ми вертаємо її на нашу дощину і на грубо трохи її ножем широким розтовкаємо, так, щоб вона могла краще віддати всі свої ароматичні властивості. Вертаємо його назад, коріандр. І друге, що ми будемо робити, готувати будемо соус для риби. А соус буде із фрукту, який нам всім відомий, називається апельсин. Тому у банячок з грубим дном, якому ми будемо його висушувати лишню вологу, ми видушуємо сік з одного-двох апельсинів. То не штука видушити, коли є спеціальний прилад, але коли його немає, людська винахідливість має здатність запропонувати альтернативу з підручних методів. Саме для того Бог дав нам розум, аби його вживати не лише на уроках математики, але також і на кухні. Як бачимо, апельсин наш подушили і шкірки можна зварити компоту, дуже смачного. І так нагадую, що в грубому баняку апельсиновий сік ставимо на плиту, щоб він википів на половину свого об'єму, для того, щоб бути основою для соусу для барабульки.
Так, пройшло трошки часу, як можете видіти, сік пропарився, википів дуже добре. І висипаємо коріандру і аніс до нашого. Я думаю, що того всього навіть буде. Дамо, щоб воно хвильку прокипіло. Коріандру, бадьянову і апельсиновий соус, в принципі, є готовий і може чекати до нашої головної винуватниці нашої програми. А далі будемо працювати з імбиром. Також ще одним інгредієнтом до нашої риби, таким гарнірним інгредієнтом, є імбир. З нього ми також маємо зробити дещо. Найперше нам його треба почистити. Нагадую, що шкірки з імбиру, як і з лимону, є надто цінними для того, щоб їх просто викинути в смітник. Ми з них обов'язково зробимо напиток мультивітамінний, якого навесні кожному бракує. І імбир ріжемо на такі невеличкі кавальчики. І так, на плястерки. І так, порізану дрібненьку соломку імбир кидаємо на кипіток. І чекаємо, щоб вона закипіла. Буквально 2-3 хвилини, що найбільше, покипіла, і тоді відсіджуємо і охолоджуємо. І так, прийшов час залити оливи, нагріти і викладати наші рибки до пательні. Нашу рибку ми перевернули у цей бік і в той бік. І готуємося для того, щоб викласти на попередньо вистелений салфетками таріль. Ну, скажу, запах вона має дуже цікавий і апетитний. Дуже тяжко втриматися, щоб не попробувати, але я думаю, що ми доведемо до логічного кінця нашу барабульку. Добре. Так, треба на столі прибрати. Так.
І акуратно викладаємо рибку на таріль. До барабульки годиться будь-який гарнір. І навіть якщо не буде жодного гарніру, вона буде смачно і ефектно виглядати. Добре, оскільки в нас є апельсиновий сос, ми дамо також апельсини, почищені від шкірок. Також виставляємо екзотичний для нас імбир. Те, що ми рихтували на самому початку, апельсиновий і коріандровий соус. І саме трошечки дамо зверху солі. Сьогодні ми знаходимося в часі Великого посту. Особливий час для кожного християнина. І тому варто поставити добрі питання, що є піст. А давайте запитаємо себе, піст – це є мета чи це є інструмент? Я впевнений, що дуже багато християн вважають, що піст – це є кінцева мета. Гарно попостити. Щоб при кінці посту добре відновилася шкіра, відмолодла, зібрати зійшли лишніх кілограмів на фігурі, або якісь інші сатисфакції кожен собі шукає в часі посту. Добре попостити. Стримання від їжі, поклони і багато інших речей сприяють цьому. Але одного разу навіть в мене була <laughs> цікава історія, коли мій парафіянин на Великдень каже: «Отче, ви щось за час посту трохи погладшили». А справді я за час посту набрав 10 кілограмів. Але не через те, що я не постив у людському значенні цього слова. Але я набрав 10 кілограмів тому, що на початку посту Бог звільнив мене від залежності від куріння. І з того часу я вже більше 7 чи 8 років не курю. І за час посту, кинувши курити, я набрав 10 кілограмів. Але цього не знав ніхто, тому виглядало дивно, і мій піст в очах моїх парафіян, багатьох, виглядав як повне фіаско. А тепер давайте подивимося на піст як інструмент. Інструмент чого? Інструмент, яким ми наближаємося до Бога. Інструмент, за допомогою якого ми свідчимо Богові свою вірність і любов. Дивитися на піст треба в контексті цілої притчі про блудного сина. Притчі, в якій блудний син кається, робить постанову поправи, навертається, приходить до тата, вертається в його дім, просить пробачення і при кінці отримує знову всі привілеї батьківського царського господарського сина. Так само і піст є часом, в якому ми звіряємо свої життєві позиції, звіряємо те, де ми стоїмо у своїх стосунках з Господом Богом, намагаємося наблизитися до Нього. А наближившись до Нього у молитві, у покаянні, побачити, що нам справді треба Його перепросити за щось, конкретні речі, які є в моєму житті. І як наслідок, я просячи в Нього прощення, накладаю на себе покуту, піст, стримання від якоїсь їжі, стримання від забав, стримання від чогось, що є мені приємне. Я в чомусь обмежую себе, щоб показати Богові, що я справді Його люблю, що моє я є менше, аніж Його. І тоді, справді, при кінці посту, у день Великодня, я буду правдиво радіти, радіти близькістю до Бога, радіти тим, що я справді приймаю жертву Ісуса Христа і беру участь у Його Воскресінні. І Його Воскресіння є для мене також надією, що, будучи дитиною Його тут, я буду вповні Його дитиною у Царстві Божому. Нехай ласкавий Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, щоб ви цей піст благословенний справді використали як інструмент, який нас наближає до Бога. І нехай благословення Його, Отця, Сина, Святого Духа, зійде на вас, на всі ваші добрі постанови. Все, що ви їсте, нехай воно справді наблизить вас до Його батьківських обіймів. Слава Ісусу Христу і Божого благословення всім!